Великого формату Біблії насправді є не так багато. Хочу показати одну із них. Біблія в м'якій палітурці, замінник шкіри, але наскільки це якісно зроблено з тисненням золотом і золотим зрізом, вказівниками. Дана Біблія, вона надрукована на рисовому папері, має жовтуватий відтінок, сторіночки довговічні, можна зачитати її. Це саме такий варіант Біблії, який можна передавати з покоління в покоління, і це може стати сімейною реліквією. Як для домашнього використання, так і для храму може бути. І я вважаю, це класний презентабельний подарунок для ваших рідних та близьких. Звертайтеся, у нас взагалі великий вибір Біблій, починаючи з невеликих форматів, простих, недорогих, закінчуючи в окладах сріблі, золоті, максимально презентабельних подарункових. Сайт в шапці профілю, будуть питання, звертайтеся.